Вітаємо, шановні глядачі, покупці, майбутні клієнти. Вас вітає компанія elektromotor.com.ua. Сьогодні хотів би відповісти на ваші запитання щодо того, як вибирати та експлуатувати інверторний генератор, щоб у вас він прослугував якомога більше по часу. Значить так, перше, про що треба пам'ятати при виборі генератора, це про його потужність. Адже від неї залежить багато чого, скільки він у вас пропрацює і як довго. Тому питання таке. Є у нас номінальна потужність, є пікова. Якщо ви чули таке поняття, значить ви розумієте, що це значить. Номінальна потужність – це коли у нас генератор розрахований на свою зазвичай робочу потужність, в якій він себе буде відчувати комфортно, і йому буде нормально працювати, скажімо так, без перенапрягів. Пікова – це коли ви вже його перевантажили до, скажімо так, до краю, і йому вже важкувато. Да, він буде працювати, але при цьому він швидше буде зношуватись, бо розрахований він якраз на номінальну потужність. Так от, друзі, старайтесь при виборі генераторів відслідковувати, які прилади ви будете підключати. Пам'ятайте про таке поняття, як коефіцієнт пускового струму. Це якраз у нас той момент, у кожного пристрою електро є так званий коефіцієнт пуску. От, наприклад, ми з вами візьмемо для прикладу, є, наприклад, електрочайник, в нього є 300 Вт, наприклад, потужності, які він буде споживати, скажімо, із нашого генератора. От, наприклад, для того, щоб його запустити, він помножується на коефіцієнт, який в нього є, нехай це буде у нас 1,5, наприклад. І от ми з вами отримаємо 450 Вт для того, щоб він саме запустився. Буде братись ця потужність на протязі пару долей секунд. От, а далі він буде споживати свою номінальну потужність, про яку ми з вами тільки що сказали, 300 Вт. От такий нюанс дуже важливо також пам'ятати. Далі, якщо ви користуєтесь і у вас на інверторі є тільки ручний запуск, досить гарною порадою буде те, що оцей стартер, для того, щоб він якомога довше у вас пропрацював, ніколи не заводьте його з одного ривка. Спочатку відтягніть його, а потім з цього вже положення, як ви чуєте, що вже йде опір, з цього положення починайте заводити. Тоді все у вас буде добре і стартер у вас проживе набагато довше. Наступне. Також слідкуйте за тим, щоб паливо, яким ви користуєтесь, співпадало з специфікацією даного генератора, яке паливо сюди можна лити, яке не можна. Зазвичай це вказується в інструкції, також за цим слідкуйте. Далі, треба вчасно замінювати мастило. Рекомендується при тому, щоб ви, наприклад, дали йому попрацювати, наприклад, 10 годин, 20 годин, він попрацював у вас в холосту, він себе там смазав, попрацював, все з ним добре. Потім зливаєте це масло, заливаєте нове і починаєте його експлуатувати. Також спеціально для того, щоб генератор, скажімо так, довше у вас жив, є такий селектор, який відповідає за економію палива та витрати потужності саме з цього генератора. Що це значить? Це значить, наприклад, ми з вами під'єднали наш Нашу розеточку на переноску і включили, наприклад, в будинку там 5 лампочок по 100 Вт. От для того, щоб він надавав потужність цю на ці лампочки, не потрібно його вмикати на всю потужність. Ну навіщо? Тут, завдяки тому, що стоїть електросхема, вона вміє розподіляти, яку потужність видавати. І завдяки цьому у вас виходить при економному режимі, ви будете витрачати от лише оцих 500 ваттів на цих 5 лампочок. На них же буде витрачатися така кількість палива, витрата буде зменшена, виходить, і все. І він буде працювати і себе досить довго відходить. От. А якщо ви виключили цей режим, він у вас буде працювати в номінальному режимі. Цей режим рекомендується, коли, наприклад, у вас багато чого під'єднано, і він у вас, скажімо так, майже під зав'язку навантажений приладами. Ось такі от питання основні. Ну і ще, що можна додати сюди, що також у всіх генераторів існують фільтри. Не забувайте їх чистити, доглядати за ними, проводити, так сказати, техобслуговування. Все у вас буде добре і все буде служити. От за такими порадами, на такі от відповіді на питання сьогодні відповіли. Тому, друзі, чекаємо вас у магазині elektromotor.com.ua. Допоможемо з вибором електрогенератора. Звертайтесь за номером телефона 063 426 10 10. Ми допоможемо вам вибрати гарний генератор, дати вам індивідуальну ціну та отримати гарний товар. Завжди з вами компанія elektromotor.com.ua. Всього вам доброго, до побачення.